От дивись, на п'ятдесяти вольтах вже трошки розряджена батарейка, сорок вісім максималочки йде. А, ти знімаєш? Нормально, він своїх тяне сорок вісім, дійсно з вагою, вісімдесят чотири кілограми є. Динамічний розгін. До речі, тут є асистент, крутите педальки, воно допомагає вам їхати автоматично. сім передач, шимановський переключатель. Дисплейчик гарний, кольоровий, можна налаштовувати допомогу асистента. Там взагалі купа настроїк, кого цікавить, може запитатися або пошукати в інтернеті. Класна річ, замовляйте в нас. До речі, швидкосйомна батарейка. Зараз покажемо, як вона швиденько знімається. Є ключики. Чик, замочок з цього боку. Ой, не ті ключики, перепрошую. Хоп, ось ключики у нас. Бо у нас ще один на огляді велосипед, ось там зараз вам покажемо. Покажи їм, які в нас ще є. Також сталевий, але дешевший. Батарейку я прокрутив, знімаю догори чик, все забрав додому, зарядив. Індикації є також на батареї. Включили, є індикація, що вона заряджена. Прийшли до нього, вставили легенько, чик защовкнули, ключик і все, вона не знімається. Супер, замовляйте.